Ну що ж, рухаємося далі. Як бачите, ми традиційно на кухні. І саме час нагадати вам, що у нас є Вайбер, тому що сьогодні у Вайбері ми питаємо, як ви снідаєте, чим ви снідаєте. Серед варіантів відповідей солодка страва, на тарілці має бути м'ясо, кулінарія із супермаркетів, нічого не їм зранку. І ось тут наші редактори зовсім забули про мене, тому свій варіант я залишила у коментарях.
Так, давайте дивитися, що нам написала Дар'я. А вона написала, якщо сніданок о першій годині ранку, ось ми бачимо.
Ні. Це Дар'я дала фото, коли вона снідає дуже пізно, може собі дозволити таку розкіш. Але я у, написала у коментарях, що я снідаю.
А ну давай.
Не солодка, без м'яса і не кулінарія, але зранку я їм. <laughs> Так мене, так, о, там, що там, ти бачив?
Боже, що ти їш, повітря чи воду їсиш? Жуєш?
Яйця, зелень, риба.
А, а, ні, ну добре, добре. А мені дуже імпонує Ярослав. Він вчора, до речі, писав, що я дуже смачно їм і переймався, що я голодний весь ефір. А ось сьогодні він пише, що зранку нічого не їсть, тільки спостерігає, як смачно їсть ведучий передачі. Ярославе, дякую за те, що переймаєтесь за мене, мою фігуру. І дуже приємно, що Ярослав вчора, між іншим, писав російською, а сьогодні пише українською.
Так, Ярославе.
Це, Ярослав, великий плюс і галочка.
Ярославе, доброго ранку. Бачите, як гарно доброго ранку звучить українською, тому що це адресно. Ми бажаємо вам доброго ранку. Так, ну що ж, рухаємося далі. І, власне, що сьогодні ми будемо готувати? А сьогодні ми будемо прив'язуватися до Дня бджіл. <laughs> Це таке свято, яке започаткувала Генеральна асамблея ООН у дві тисячі вісімнадцятому році, щоб нагадати про надважливу роль цих маленьких комах. От тільки уявіть собі, що без бджіл у нас би не було картоплі, полуниці, томатів, кави, шоколаду і навіть, не дай Боже, бавовни б не було на Росії.
Тобто це бджоли атакують все-таки Росію, не комарі, да?
Це все завдяки бджолам українським.
А ще, друзі, без бджіл ми б не їли меду. Тож сьогодні розкажемо, як в домашніх умовах відрізнити натуральний мед від підробки із цукровим сиропом. А ще приготуємо просту і дуже корисну страву із суперфудом від бджіл. Рецептом вже готова поділитися переможниця одного з найвідоміших кулінарних шоу Наталка Нікішина. Запрошуємо пані Наталку до студії.
Добрий ранок.
Доброго ранку!
Доброго ранку. Давно вас не було.
Доброго ранку!
Доброго Наталя.
Конечно.
Дуже чекали
Доброго ранку!
Добрий ранок.
вас.
Доброго раночку.
Доброго ранку!
Так, що там за суперфуд,
Е,
Що готуємо?
розказуйте.
сьогодні будемо готувати легендарні ласощі. Е, Значить, це буде баклава.
О!
Е, да, це мій один е, баклава, молодой чоловік. Сьогодні.
Зараз ми тобі все розкажемо, що це таке.
<laughs> Так, е, я почну з сиропу.
Слухай уважно.
Е, значить, для нього нам знадобиться, значить, для баклави.
Давайте спочатку, які інгредієнти нам потрібні.
Так, нам знадобиться всього три інгредієнти: це е, тісто філо, е, горіхи е, і вершкове масло.
Так. Угу. Потрібно, так?
Так, так, і зроблю розтоплене вершкове масло.
І вершкове масло, розтоплене вершкове масло.
Так, зроблю зараз ще легенький сироп для того, щоб...
А, ну тобто все-таки ще цукор і мед виходить.
Ну, це такі вже доп. Інгредієнти, але основних три.
Ага.
Так ось, Льоша, баклава. Я, я думаю, що ти...
Да, я тільки хотів, от я, я, я дочекався, поки ви роз...
Так.
Розкажіть мені, що таке баклава. Пахлава знаю, баклава не знаю.
Угу. Значить, дивіться, е, загалом баклава і пахлава е, це одне й те саме. Але е, зараз робимо сироп, додаємо
Що треба ложечку?
Угу.
водичку, е, цукор, да, і додаємо трішки меду
Ага, ага, ага.
і лимонний сік. Це буде наша така е, пропітка, умовно, для нашої баклави. І додамо трішки ще лимонного соку.
Угу.
Ага.
Так, власне, баклава назва пішла.
Баклава і <laughs> пахлава.
Так.
Так, це одне і те саме. Загалом там є трішки відмінностей, е, там роблять по-різному, додають е, е, щось пряне там. А загалом це одне і те саме, відрізняється, можливо, тістом, бо е, використовується філо, використовується витяжне тісто.
Угу. Угу.
Е, от. А загалом це одне і те саме. Просто так, але назва...
Зараз буде солодко, правильно? О, солодко, але без
<laughs>
Так,
м'яса, да?
Так.
що назва означає?
Е, назва, дивіться, е, е, в, в світовій спільноті використовується назва баклава.
Угу. Угу.
Але в декількох пострадянських країнах залишилась ще е, пахлава, тому раджу переходити на баклаву, це більш вже такий е, новітній.
Це як шаурма і шаверма, правильно, да, не чебурек, а чебурек.
Це як Ярослав зранку перейшов на українську, так і ми переходимо е, на правильну назву пахлава.
О!
А хто її вперше почав готувати? Тому що в багатьох країнах зараз пахлава – це прям така візитівка солодощів.
Е, ну, загалом, е, загалом в Туреччині вигадали цю страву, е, так, в східній частині е, сучасної Туреччини.
Угу.
Е, вот, потім греки вже модернізували цю страву, додали тісто філо, яке е, перекладається, до речі, як листок, тому що воно дуже тоненьке.
Угу. Угу.
Да-да-да, ми...
А баклава з арабської перекладається, відповідно, горіхи.
Угу.
Тому е, страва складається з трьох е, елементів. Так, переходимо тоді до формування.
Да, давайте.
Дивіться, я вам даю ось так листочки кожному, щоб вам було зручніше.
Угу. Давайте я допоможу.
А я думаю, що, Льоша, ти ж будеш сьогодні про мед робити
Так, давай.
Давай, це візьму.
експерименти.
Так. Ні.
Да, буду робити, але спочатку я хотів запитати, я бачу, що у нас там лежать горіхи, да?
Так. Так, так.
Е, а якщо я не дуже люблю грецькі горіхи?
Значить, кожному трубочка. Вау.
Ну, я якби їх люблю, і...
Угу.
але от хотілося б щось інше використати. Можна щось?
Е, так, так. Насправді в баклаві використовуються різні горіхи. Е,
Тільки не кажіть, що арахіс, бо це не горіхи, я їх теж не люблю.
ні, <laughs> ні. В Туреччині загалом використовується фісташка і волоський горіх.
О, ага.
Фісташка – це більш такий е, праздничний, святковий варіант.
Ну так, дорожчі, тому що дорожчі, правильно?
Так. Дорожчий, да.
Слухайте, ну направду в Туреччині от вітрини з баклавою, вони ж просто вражають. Там оце цілі грецькі горіхи, фісташки, ромб, равлики, закруточки.
Так. Угу.
Я навіть не знаю, я все, для мене це просто, от ми зараз бачимо, як це виглядає все, як це може все виглядати.
Ага.
І для мене, наприклад, коли там раніше ти в турецькому готелі відпочиваєш, там ну ти сидиш перед цією, ну, ну це ж неможливо, ну це неможливо, як там можна щось вибрати?
Що вибрати? <laughs> Так, так, насправді дуже багато...
Да. Цей all-inclusive, ця тарілочка, яка набираєш.
Е...
А я, знаєте, що чекаю? А я чекаю, от зараз подумав, що ми повернемося в український Крим, і там будуть по пляжу ходити і кричати «Пахлава, медова пахлава!» А тепер будуть говорити правильно «Баклава, медова баклава!»
Баклава.
Скільки
Так.
Так.
нам часу на цю
Крем.
На...
Штуку потрібно. Скільки вона має прокипіти? Чи що воно там?
Е, взагалі це сироп, е, він має прикипіти буквально там п'ять хвилиночок, він буде гуснути з часом. Е, от, і ми потім зальємо вже готову е, баклаву, а зараз формуємо. Е, спочатку нам потрібно змастити вершковим маслом наш е, листок філа. Ось так краще його, напевно, буде покласти спочатку.
Угу.
Так, просто мастимо медом, да?
Так, ми його прям так обі...
Ні, це масло.
об...
Ой, вибачте, масло. Я, у мене вже просто
<laughs> маслом, так, обільненько, щоб він просочився.
від голоду.
Це вершкове масло, а чи можна використати якесь, ну не знаю, там купа всякого, мигдальна олія, виноградних кісток, гхі.
Гхі.
Ну, е, насправді в рецепті класично використовується вершкове масло, але кхі, по факту, це таке саме вершкове, просто безлактозне.
Угу. Ну так, є вершкове масло.
Якщо людям так, якщо е, не бажано використовувати для людини е, лактозне, то можна, можна так розтопити, і е, це буде ще й корисніше для
Так, я це роблю. Угу. Тоді треба заморочитись. <laughs>
Даш, намасти, будь ласка, і мені, тому що я обіцяв людям експеримент і стою, е,
людини.
Давай, будеш розповідати,
е,
<laughs>
як
чекаю, поки це можна зробити. От я дав Даші намастити і мій цей тісто філо, да? Так, експеримент, друзі. У нас є два шматочки, два шматочки, два, дві скляночки з медом. От один мед трошки густіший і інший. Ну, консистенція меду може бути різна, це ви знаєте. Але ось такий у нас експеримент. Ми можемо взяти ножа, увімкнути. Ну, ви можете зробити це е, з вашою газовою горілкою. У нас газу тут немає, тому доводиться робити трошки отак от. Що нам треба зробити? Ми нагріваємо ножа, щоб він був такий гарненько-гарненько нагрітий. І потім притуляємо е, гарячого ножа до меду. А, так, якщо там є цукор, то цукор почне карамелізуватися, друзі. Так, нагрівається вже? Ану, бачите? Хто, я не бачу. О, нагрівся, так?
Да, да, червоніє.
І опускаємо.
шипить. А це виходить, що вода шипить там, якої не має там бути?
Шипить. Ну, рідина, рідина е, все одно якась кількість рідини. Ні, води не має бути, звичайно. Це ж...
Так, чекай, у тебе тут два меди, о, дорожчі і дешевші, правильно я розумію?
Да, один дорожчий, трошки інший дешевший, але...
А ми накладаємо зверху ще по одному пласту, так?
Так, і другий ніж
Ні-ні-ні, одна баклава, один мед.
Ні?
нагріваємо.
Угу.
Боже, як інтересно. Я, до речі, знаю тільки один варіант перевірки меду.
<laughs>
Знаєте, колись подивилась відео, де стоїть така величезна бочка меду, і вони беруть таку ложку дерев'яну і зі всієї сили б'ють е, цією ложкою по цьому меду, і якщо там немає домішок ніяких води,
Який?
Так.
він не розхлестується. Типу, просто дуже сильний е, удар, але загалом не буде оцих бризків.
Ага.
Але якщо він розбавлений, то буде, всі будуть в
Але це ж як нас...
Наколився, дівчата, наколився.
меду. <laughs>
А, так само шипить, да?
Mm.
Ну, звичайно, бо ж є рідина все одно.
Так, а що, а в чому тоді сенс?
А я зараз тобі покажу. Буде карамелізація. Відбудеться процес карамелізації, якщо там є додатковий цукор. Бачиш, от у нас не закривається.
Боже, зіпсували е, всі ножи.
Ні, чого зіпсували?
О,
Дивіться. Ось, бачите, у нас тут
що?
Ну, тут щось залишилося більше закарамелізувалося.
Да, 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 да.
Угу.
Ось бачите, ну так.
Тепер потрібно згадати, звідки який ніж. З якого меду.
Ні, я пам'ятаю, я пам'ятаю, дивіться. Е, от, ну тут навіть
Так, ми поки далі будемо робити.
Так.
Що ми далі робимо?
по запаху, по запаху. А ну давайте, визначте по запаху. Тут один ніж пахне прям е, е, паленим цукром. Ану.
М, Це
Ні, я не визначу.
Не визначиш. Я теж вважаю, що цей ніж у нас пахне
Ні, я хочу робити баклаву.
<laughs>
<laughs> паленим цукром. Друзі, якщо воно пахне, як оце, пам'ятаєте, цукерки ми тоді робили зайчики, е, півники, е, там ми використовували тут цукор розтоплювали, то саме цього, цей мед і буде у нас підробкою.
Посипаємо. Не сильно, але так.
Другий, який у нас є варіант, для цього мені потрібна скляночка води. Ми просто беремо теплу воду,
Угу.
опускаємо трохи меду в один, опускаємо трохи меду у інший.
Угу.
І мед у нас у воді не повинен втрачати консистенцію. Чому? Тому що якщо там є...
Ну що, там розбавляється трошки?
Да, якщо мед починає розчинятися, то що? Це підробний мед, тому що в нього додали просто воду.
Угу.
Якщо мед тримає форму,
Угу. Тут одразу видно.
Да, де мед, а де цукор.
Угу.
а тут, гляньте, зовсім розчинився.
Все, там.
Солоденька водичка. Ну, за натуральний мед.
Це називається глюкозна проба.
М. Боже, яка, да, е, така солодка, капець, солодюща. А, до речі, а ну цікаво. Ця дуже солодка, а ця?
Так, а що ми там робимо?
А сильно.
А ця майже не солодка, слухайте.
Ну, ти поки пий, а м, Наталка, що, що ми робимо далі?
Угу. Так, зараз сформуємо. Значить, посипали філо обільненько нашим горіхом, беремо трубочку.
Так, так, так.
Обережно кладемо ось так і починаємо не щільно, а так легенько просто загортати по трубочці. Отак от.
Угу.
Він буде такий.
Як загортаєте?
Е...
Дайте, я теж хочу, я теж хочу.
Давайте, ось ця трубочка, Льоша.
Давайте. Так, загортаємо.
Так, і так не щільненько, так, щоб воно просто само по собі нагорталося.
Горталося. Не натискати на нього, так?
Не натискати, так. У нас виходить ось така от ковбаска.
Так.
І тепер ми беремо ось так, защіпуємо з бочків і притискаємо всередину.
А, а, а мед коли буде? Сироп коли буде?
Коли вже запечеться, і ми зальємо вже...
А.
Е...
Ось так, да?
А ну покажіть. Тільки другою стороною, Льош.
Ну, ці руки нічого не робили, нічого не крали.
Нічого. Так, у вас з тої сторони все правильно.
І...
І тепер за це. Нічого, вона запечеться.
Що тепер робимо? А, трошечки стискаємо, так?
Притискаємо всерединку. Ні-ні-ні, просто отак прям, отак ведіть по цій, ага.
Так.
Отак,
Ну,
Так, друзі, у
все.
дивіться, ми...
нас є правильні, правильні, вже зроблені Наталкою раніше, тому що вона розуміла, що я зараз щось зіпсую на кухні.
Ну, у мене вже на досвіді, понімаєте? Так, так.
Скільки ви їх запікали?
Запікаємо десь хвилиночок двадцять-двадцять п'ять при температурі сто вісімдесят градусів до золотавої скоринки.
Угу. Так. Так.
Оскільки я худну і мені
Оп.
Так.
солодкого все ж таки можна з обмеженням, я попробую потім, а довіряю
Так.
А я думаю, він скаже, я віддам свою порцію Даші.
вам.
Як...
Як варіант.
Давай так, я віддам половину своєї порції Наші?
<laughs> Угу,
Я тобі залишу.
Да.
угу.
А ви попробуєте. Розкажіть, як воно.
Так.
Розкажіть мені, як.
Зараз ми його польємо.
Так, тепер ми його заливаємо, да, нашим гарячим, трошки кисленьким, що немаловажно, сиропом.
Ага.
Він трошки підгус.
Ага.
Так, з водою у нас тут проблеми.
І тепер заливаємо нашу, так, щоб видно було.
Ой, воно зараз буде гаряче, ми не спробуємо, да?
Чого? Щас трошки остине. Ну, ми швидко будемо намагатись. І заливаємо сиропом нашу баклаву.
Давайте я нагадаю простий рецепт, за яким можна приготувати смачну баклаву. Отже, нам потрібні для цього тісто філо, вершкове масло і волоські горіхи. В даному випадку ми взяли, але будь-які інші можете брати. Для сиропу вода, цукор та лимонний сік. Ну і ще, звісно, мед.
Ну, а чи знали ви, що їсти можна мед е, не лише е, в- і е, від бджіл, да? А ще можна і дослідник української кухні Євген Клопотенко подає їх гостям свого закладу.
Угу.
Шеф-кухар не ловить живих комах, е, а збирає бджолиний е, підмор. Це ті бджоли, які помирають природнім чином взимку. Пасічники їх збирають, бо комахи мають цінні лікувальні властивості. Зазвичай їх використовують для приготування настоянок. Клопотенко стверджує, що купує підмор в аптеці, готує за авторським рецептом та ем, подає бджіл е, відвідувачам. У нас сьогодні <clears throat> більш традиційна справа. Я, чесно кажучи, не куштував, поважаю з усім ставленням, з усім повагою ставлюся до Клопотенка, але, чесно кажучи, не став би.
Скільки вони так мають пропитатись? Так швиденько, так, буквально?
Е, ну, е, дивлячись, який ви хочете варіант. Якщо більш хрусткий, то е, можете там десять-п'ятнадцять хвилин.
Угу.
Зазвичай краще все ж таки, щоб він постояв там двадцять-тридцять хвилиночок.
Ой, все, я коштую.
Але що ж?
Але що ж, ну хіба можна це втримати?
Давайте, пробуйте. А я дивлюся і заздрю, да? Ану, давайте, заздрить мені?
Угу, угу.
Ану, ану, ану.
М.
М-м-м.
М. М.
Обожаю.
Обожаю.
А я обожаю, як ви обожаєте. Я зрозумів.
Ми поняли. Льоша, ну ви не сильно не розстраюйтесь, тому що ще три штучки, вони довго зберігаються.
<laughs> Готу... Да, друзі, готувати смачну баклаву за рецептом, із яким впорається навіть початківець, навчила нас інфлюенсерка та переможеця одного з найвідоміших кулінарних шоу країни Наталка Нікішина. Дякуємо за солодкий початок дня для когось.
Дякую вам. Супер, це було дуже смачно, дякуємо.
Дякую.